Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент взагалі назвав спеціального представника президента Росії Кирила Дмитрієва, який, нагадаю, перебував у Вашингтоні для, так би мовити, обговорення відносин двох країн, російським пропагандистом. Ну і було це ось так. Отже, ведуча сі бі ес News Маргарет Бреннан запитала Бессента, чи правий Дмитрієв, який під час візиту до Сполучених Штатів Америки сказав, що американські санкції насправді не вплинуть на російську економіку. На що Бессент абсолютно відверто відповів, цитую: «Маргарет, ви справді збираєтеся публікувати те, що каже російський пропагандист? Що ще він може сказати?» Ось так от відповів Бессент. А потім, до речі, він додав, що економіка Росії зараз є військовою економікою з фактично нульовим зростанням та інфляцією понад двадцять відсотків. Ну і каже, все, що вони, тобто в адміністрації Трампа, нині роблять, підштовхуватиме Путіна до переговорів. Я нагадаю, що голова Російського фонду прямих інвестицій, спецпредставник президента Російської Федерації Кирило Дмитрієв прилетів до Сполучених Штатів Америки для от проведення тих офіційних переговорів ще двадцять четвертого жовтня. І це, до речі, після того, як Трамп заявив, що зустріч з Путіним, яка мала відбутися у Будапешті, не відбудеться. А сам Дмитрієв за підсумками цього візиту заявив, що дуже чітко нині доносить до Сполучених Штатів Америки позицію Путіна про те, що тільки конструктивний та поважний діалог принесе плоди. І, за словами спецпредставника російського диктатора, також до американської сторони було донесено інформацію про успішні випробування ракети «Буревісник», про які розповів раніше Путін. Ну і також Дмитрієв повідомив, що найближчим часом планується зустріч американських конгресменів із представниками Держдуми. А от сам він зустрівся в Сполучених Штатах Америки з конгресвуменкою Анною Пауліною Луною, яка нерідко висловлюється про конфлікт в Україні, до речі, з позиції, які багато в чому повторюють от якраз наративи офіційної Москви. Ну і нещодавно посольство Росії у Вашингтоні передало їй документи з радянських архівів про вбивство президента Джона Кеннеді. Ну а от з ким ще, окрім Луни, зустрівся Дмитрієв, не повідомляється, але ЗМІ раніше писали, що планувалася і його зустріч зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Але не повідомляється, чи відбулася ця зустріч. Білий дім офіційно не коментував зустрічі американських представників із Дмитрієвим, ну і сам Дмитрієв про це теж поки що не заявляв.
І, до речі, от не можу не згадати, що посланець російського диктатора Дмитрієв під час цієї зустрічі з американськими посадовцями у Нью-Йорку презентував їм ось такий цікавий подарунок. Це шоколадні цукерки, загорнуті в етикетки з агресивними цитатами Путіна. Щоправда, сам Дмитрієв назвав їх великими словами. До речі, пропагандистська телемережа Кремля Р Т, звісно ж, показала, як виглядали ці цукерки. І, як бачимо на фото, то дійсно на кожній з цих цукерок є слова російського диктатора Путіна. Але, знаєте, це не просто слова, це здебільшого погрози. Ну, дивіться уважно, як вам ось ці послання американцям, типу, що тут у нас є? Росія така країна, яка нічого не боїться, вийшли, не маючи права, отримайте, цитую, по башці дубиною. Або ось, дивіться ще, коли людина припиняє дивуватися, їй пора на цвинтар. Ну і от не можу не звернути увагу на наступну, це кордони Росії ніде не закінчуються. Ось бачите, от такі написи. Що ж, коротше кажучи, у Кремлі знову пробили дно і фактично через свого посланця у Сполучених Штатах Америки вони продовжують просувати наратив про капітуляцію України. До речі, про це кажуть вже і аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони теж вважають, що відрядження Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки свідчить, що Кремль насправді стурбований ефектом американської політики, але російські чиновники останнім часом намагаються применшити вплив якраз от західних санкцій і, звісно, ефективність українських ударів на фронті. І от саме це, ось ці тези повторював і Дмитрієв. Тому аналітики зазначають, що Дмитрієв підтвердив максималістські вимоги Росії, а саме дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років, насправді залишаються незмінними. Бо у своїх заявах він знову ж таки повторював стандартні кремлівські тези. Це про розширення НАТО на схід і, звісно, про дискримінацію російськомовних в Україні. Ну і також у звіті аналітиків Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські війська намагаються скористатися погодними умовами, щоб проводити масштабні механізовані атаки, але вони зазнають великих втрат, які не відповідають досягнутим результатам. Попри дощі і тумани, що ускладнюють роботу українських дронів, Збройні сили України зберігають здатність зупиняти механізовані штурми та не допускають проривів. Водночас сам Дмитрієв, до речі, виступаючи як неформальний представник Путіна, відкинув можливість чесних переговорів про завершення війни.
Депутати Держдуми також продовжують загалом зараз заявляти, що Москва не відмовляється від своїх початкових вимог до Києва. Ну а крім того, Дмитрієв також під час цього візиту просував ідею економічного співробітництва між США та Росією, натякаючи, до речі, на ядерний статус Російської Федерації. Він заявив, що таке співробітництво можливе лише за умови поваги американців до російських інтересів. Посадовець навіть повторив пропозицію, ось цю абсурдну, прокласти тунель через Берингову протоку, який би з'єднав Росію та Сполучені Штати Америки, використовуючи, до речі, технології Ілона Маска. Про це от Дмитрієв теж сказав. Ну і е, тим часом з'явилася вже інформація, що головний кінь бункерного Лавров ось заявляє, що Путін нібито готовий погодитися на замороження лінії фронту. Е, саме таку концепцію завершення війни, за словами, знову ж таки, Лаврова, запропонували росіянам у Білому домі. Але Лавров каже, що прямої відповіді від Сполучених Штатів Америки на цю пропозицію не надійшло. Ну, щоправда, не знаю, наскільки тут можна вірити Лаврову, коли він говорить про те, що Путін готовий заморозити лінію фронту.